За що на вас склали протокол?
Що нецензурно виражався.
А що так? А чому ви виражались нецензурно?
Я їхав, чоловік мене підрізав. Ми його, ну, далі підрізав, він тролейбуса втікати почав. Ми його здогнали, до його, ну, опустив вікно, кажу, що ти робиш? І він там почав нецензурно виражатися. Я там далі, ну, тобто, по-моєму, я до його не виражався, бо того, що в мене був пасажир. Ну, тобто, але може десь і вискочило слово.
Оголошуємо фабулу. 13.02.2021 року об 11 годині Яковлев СР, це у нас правопорушник, так? Перебуваючи на перехресті вулиць Перемоги та Грибоєдова в місті Луцьку, висловлювався нецензурними словами. А в адресу кого? Ми з'ясовуємо. Кома, чим чинив дрібне хуліганство? То він на кого ж він виражався, або висловлювався, або не це вийшла людина, стала на перехрестя і почала висловлюватись, так? Це судячи з вашого протоколу. То як можна людину притягнути? Скажіть, будь ласка, якщо не вказано на кого безпосередньо, або чию людську гідність він ображав нецензурним словом або принижував. Дільничний, піднімаємося. Скажіть, будь ласка, згідно кодексу у нас про адмінправопорушення, скільки часу виділено для складання протоколу? Тобто період, на протязі якого часу можна скласти протокол?
24 години з часу виявлення, якщо є людина безпосередньо. Його не виявили безпосередньо на місці події. Я виявив тільки коли безпосередньо складав його.
І коли ж було виявлено?
От тоді, коли складався, я не пам'ятаю, 13 чи точно.
То коли ж було виявлено? Оскільки в нас чітко зазначено у кодексі термін на складання протоколу. Піднімаємося, шановний. А коли ж було у вас виявлено, затримано і складено протокол?
До мене подзвонили, сказали, що їдьте в відділ. То 13 березня.
Коли позвонили? Якого?
13 березня.
Ви знову ж таки свідки зазначаєте, згідно пояснень це, але тут немає. Як можна особу притягнути до відповідальності із-за відсутності свідків, які зазначені згідно ваших тверджень? Ваша відповідь. Відповіді немає. Я закриваю провадження.
Мене ж допитували і
Писати як вам це? Чи
Ініціали, прізвище,
поліції, до медиків звертався. Тут же ж не
Наголошую ще раз, неправильно складені матеріали, фальсифікація. 366 направлю на ДБР, на дільничного. Хай правильно складає. Всі питання тепер до нього вирішуйте з ним.